Добрий день, шановні колеги! У нас рубрика «Автопитання». Мене звати Качинський Вадим, менеджер з якості компанії Unique Trade. Сьогодні у нас буде розглянуто питання про автоматичні коробки, варіатори та роботизовані механіки. Яка з них краще в експлуатації автомобіля? Класичний автомат створено з гідротрансформатора, пакету фрикціонів та е, пакету е, шестеренчатих передач. Все це передає потужність з двигуна до коліс. Гідротрансформатор е, зроблено з двох частин, е, яка є статором, друга частина є е, ротором. Тобто одна частина приводиться в дію двигуном, а інша частина за рахунок рідини, яка є в гідротрансформаторі, обертається з трошки меншою швидкістю, ніж та частина, яка приводиться від двигуна. Класичний варіатор також складається з гідротрансформатора та двох коничних шківів, які приводяться в дію від тиску рідини, яка є всередині коробки. Перевагою варіатора є те, що у нього немає як такового перемикання передач. Все це виходить дуже плавно і безступенево, тому він і називається безступенчатий варіатор. Класична роботизована механіка також складається з коробки передач, в якій є шестерні, і це звичайна механічна коробка. Але до цієї коробки додається ще блок вижиму зчеплення і також блок перемикання передач. Якщо ви обираєте автомобіль, ви задаєтесь питанням, яку ж краще взяти коробку передач, точніше, який взяти автомобіль з якою коробкою передач. Якщо ви прихильник розміреної їзди, у вас немає перешкод, які потрібно долати кожного дня, це може бути або пересічна місцевість, або якісь там рви, лісова місцевість, то ви, в принципі, можете взяти варіатор. Його переваги в тому, що е, він е, передає потужність від двигуна до е, коліс безступенево. Тобто ви рухаєтесь дуже плавно, дуже е, швидко автомобіль набирає е, швидкість, і, в принципі, ви е, отримуєте більш комфортну їзду. Але у варіатора є свій недолік. Варіатори дуже бояться того, що може вийти, вивести їх з ладу. По-перше, це ривки. Тобто не можна стартувати на варіаторі зі світофора так, щоб колеса пробуксовували. Тому що е, шківи будуть е, дуже швидко стискатись, а між шківами знаходиться металевий ремень. І тому е, ви можете, е, ну, в цьому, в цьому випадку може пошкодитись самі шківи. І потім ви будете відчувати поштовхи при розгоні автомобіля. Тому е, варіатор гарний, але для більш розміреної їзди без е, перешкод. Класичний автомат, е, дуже гарна коробка передач, але вона дуже може повільно е, перемикати передачі. Тобто ви е, рухаєтесь на автомобілі і ви маєте декілька секунд запізнення при перемиканні. Тобто коробка трошки розмірковує, як би так можна виразитись, і потім тільки перемикає передачі. Але, зважаючи на конструкцію коробки автомат, вона дуже гарно переносить велике навантаження. Тобто ви маєте комфортну їзду на пересічній місцевості, і ви можете бути впевненим в тому, що коробка автомат гарно перенесе ці навантаження. Коробки автомат з класичної конструкції, вони гарно налаштовані на, як говорять гонщики, переварювання великої потужності двигуна. Тому, якщо ви прихильник комфортної їзди, але ви використовуєте автомобіль в дуже навантажених умовах, то ви, в принципі, можете вибрати коробку автомат. Ще одним типом коробки передач є роботизована механіка. Її перевага в тому, що це звичайна, надійна, конструктивно проста механічна коробка передач, але з електричними приладами або гідромеханічними приладами, які витискають зчеплення і перемикають передачі по завданій програмі від блоку керування.
В ці коробки передач, е, якщо дивитись на перші конструкції, ну, на той час були не дуже надійні. У них виходили з ладу механізм вимикнення зчеплення, в деяких коробках були проблеми з перемиканням передач, але зважаючи на те, що прогрес рухається вперед, ми маємо на сьогодні максимально надійну коробку передач. Якщо дивитись на продукцію компанії ВАГ, тобто Volkswagen Audi Group, ми можемо побачити там коробки ді ес джі, це Direct Shift Gearbox, тобто коробки з прямим перемиканням передач. Їх перевага в тому, що на сьогодні компанія Volkswagen Audi Group застосовує у них дводискове зчеплення, що дозволяє перемикати дуже швидко передачі і дуже швидко набирати швидкість на, при руху автомобіля. Все це дозволяє поєднати комфорт їзди і велику швидкість перемикання передач. Тобто ми не втрачаємо дорогоцінні секунди при старті автомобіля. Але в цій коробці є і недолік. Недолік заключається в тому, що це дуже складна конструкція, і е, дводискове зчеплення має е, обмежений е, період експлуатації. Тобто для того, щоб максимально подовжити срок експлуатації цієї коробки, необхідно її періодично обслуговувати. Це буде заключатись в тому, що е, заїжджати на, діаг... на сервісну станцію, проводити діагностику е, безпосередньо дводискового зчеплення. І якщо є признаки ізносу, то в принципі можна вже замислюватись над заміною безпосередньо тих механізмів, які відповідають за саме, саме за цей вузол. Тому можемо підвести ітог. Кожна із трансмісій, перелічених сьогодні, має свої як недоліки, так і переваги. Тому, якщо ви прихильник розміреної комфортної їзди, переважно переміщуєтесь в межах міста, то вам дуже буде до вподоби варіатор. Він комфортний, надійний, тихий. І, в принципі, дозволяє більш-менш швидко перемикати передачу. Тобто там взагалі нема ступенів перемикання. Якщо ви прихильник джипінгу, тобто ви переміщуєтесь як в місті, так і за містом, маєте якісь е, потреби на пересічній місцевості переміщуватись, то ви можете обрати для комфортного переміщення автомобілі з коробкою автомат. Вони дуже надійні, вони дуже прості в експлуатації, дуже в них не легко їх обслуговувати, у них немає якихось недоліків, таких суттєвих. Але якщо ви прихильник швидкості і е, хочете е, змагатись на якихось перегонах, то можете обирати і Д С Г. Хоча будь-яка з цих е, перелічених коробок е, автомат, вона в принципі підходить для будь-яких задач, але є деякі обмеження, які я перелічив до цього. Дякую за увагу. З вами був е, фахівець відділу якості Качинський Вадим. До побачення!